Російські заводи зірвали гучно анонсований Путіним нацпроєкт із розвитку безпілотної авіації. Причини затримок у Мінпромторгу пояснили завантаженням виробників та виконанням зобов'язань субпідрядників. Втім, на допомогу диктатору швидко прийшов кремлівський посіпака Олександр Лукашенко. Самопроголошений президент погодився на будівництво у Білорусі заводу з виробництва БПЛА для потреб Росії. Докладніше про те, чому насправді російським заводам не вдалося виконати план і які сподівання Путін покладає на білоруське виробництво далі. Підписуйтесь на наш канал. Російський проєкт «Безпілотні авіаційні системи», запущений у 2024 році з ініціативи Владіміра Путіна, зіткнувся зі зривом термінів. За даними російських ЗМІ, з 2717 дронів, які планували випустити ще у минулому році, заводам вдалося поставити лише 1429 одиниць. Хоча офіційною причиною назвали завантаження працівників, за словами джерел, реальною проблемою стала несвоєчасна передача фінансування. Як з'ясувалося, гроші від Мінфіну почали надходити виробникам лише у серпні-вересні, коли завершити розробку, складання та відвантаження дронів до кінця року було вже фізично неможливо. Врятувати ситуацію російському диктатору допоможе його білоруський колега. За словами Путіна, Олександр Лукашенко підтримав ідею будівництва на території республіки заводу з виробництва безпілотників для потреб Росії. Очільник Кремля повідомив, що Москва вже готова розпочати цей проєкт у рамках домовленостей з Мінськом про співпрацю в авіабудівній галузі. За словами глави адміністрації президента РФ Максима Орєшкіна, йдеться про створення заводу з проєктною потужністю до 100 тисяч одиниць продукції на рік. Ключовим завданням партнери вважають забезпечення виробництва всіх основних компонентів БПЛА безпосередньо на території Білорусі. Це, як зазначив Орєшкін, пов'язано з питанням суверенітету Білорусі. Мовляв, такі заводи підтримують не лише економіку країни, а й галузь безпеки. Також він додав, що при будівництві будуть використані технологічні рішення, вже розроблені у Росії. Росія та КНДР вперше офіційно визнали участь північнокорейських військ у війні з Україною. Сторони майже одночасно відзвітували про так звані успіхи солдатів Кім Чен Ина у боях на Курщині, частина якої досі перебуває під контролем ЗСУ. Цікаво, що вже за лічені години у західних ЗМІ з'явилися повідомлення про підготовку США до відновлення діалогу з північнокорейським лідером. Докладніше про те, що це може віщувати, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Генштабу ЗСУ, з серпня 24-го року в бойових діях на Курщині окупаційні війська втратили пораненими і вбитими 62 тисячі солдатів. 4,5 тисячі з них були бійцями армії КНДР. Втім, це не завадило Владіміру Путіну та його кремлівським прислужникам відверто брехати про те, що громадяни Північної Кореї не беруть участь у війні проти України. Зізнатися у прямій військовій співпраці партнери вирішили лише зараз. Владімір Путін раптово вирішив подякувати підрозділам армії КНДР, які нібито допомогли розгромити ЗСУ в Курській області.
А офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова додала, що Росія ніколи не забуде допомогу друзів із КНДР. Водночас цим Центральне телеграфне агентство Північної Кореї також повідомило про успішне завершення операції зі звільнення району Курської області. Взяття території під контроль ЗСУ в КНДР назвали авантюрним вторгненням української влади на територію РФ, повідомляє видання Йонап. Також в інформагентстві зазначили, що рішення про відправлення військ на війну з Україною було прийняте особисто лідером КНДР Кім Чен Іном, відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Сам диктатор назвав участь своїх військ у бойових діях як священну місію з подальшого зміцнення дружби і солідарності з Росією і захисту честі Північної Кореї. Учасників війни проти України Кім Чен Ин назвав героями і представниками честі батьківщини. Ба більше, у Пхеньяні планується спорудження пам'ятника, присвяченого цим бійцям, а до могил загиблих солдатів покладуть квіти з молитвами про безсмертя. З чим пов'язана раптова відвертість диктаторів про їхні криваві угоди, наразі невідомо. Не менш неочікуваним стало повідомлення видання Axios про початок непублічних приготувань адміністрації Білого дому до спроб відновити діалог з Північною Кореєю. За даними журналістів, американські посадовці з Держдепу і Ради нацбезпеки провели численні консультації із зовнішніми експертами з цього питання. Міркували у тому числі над тим, хто цього разу може увійти в переговорну команду з боку КНДР, якщо цей процес почнеться. Один з екс-посадовців зазначив, що адміністрація займається початковим плануванням, щоб бути готовими до того, що увага Дональда Трампа перемкнеться на КНДР. За його словами, для цього може бути достатньо одного красномовного листа від Кім Чен Ина. Варто зазначити, що практично всі учасники попередньої команди КНДР, залучені до перемовин під час першого терміну Трампа, були так чи інакше покарані. Про що може свідчити активізація США у цьому напрямку, наразі сказати складно. Можливо, це лише продовження стратегії Дональда Трампа з налагодження зв'язків з диктаторськими режимами на тлі кризи у стосунках з Європою та Китаєм. Втім, не можна виключати варіант, за якого у Білому домі нарешті усвідомили недоговороспроможність Владіміра Путіна і вирішили переманити одного з його ключових партнерів у війні на свій бік. Владімір Путін вже вдруге за останні 2 тижні ініціював так зване перемир'я. Минулого разу фіктивне затишшя було приурочено до Великодня, а цього разу до святкування на Росії 80-ї річниці перемоги у Другій світовій. За задумом Кремля, бойові дії повинні бути зупинені буцімто з гуманітарних міркувань на 3 дні – з опівночі на 8 травня до опівночі на 11. В Україні цю пропозицію сприйняли, м'яко кажучи, з недовірою та скепсисом. Докладніше про те, навіщо насправді окупантам тимчасовий режим тиші, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Анонсуючи чергове перемир'я в односторонньому порядку, російський диктатор заявив, що Україна має відповісти дзеркально. Втім, добре пам'ятаючи, чим завершилась миротворча діяльність Путіна минулого разу, у Києві цей сценарій відкинули. Зокрема, Володимир Зеленський назвав пропозицію Кремля черговою спробою маніпуляцій. За його словами, аби припинити вогонь, не потрібно чекати 8 травня, виключно щоб забезпечити Путіну тишу під час параду. Президент зазначив, що Україна цінує життя людей, а не паради. Тому вогонь має бути припинений повністю, а не на кілька днів, щоб потім знову вбивати, а щонайменше на місяць. Гарантовано і надійно. Лише це, на думку Володимира Зеленського, може дати основу реальній дипломатії. Аналогічну позицію у соцмережі X висловив і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами дипломата, якщо вогонь можна зупинити, це треба зробити просто зараз і мінімум на 30 днів. Сибіга підкреслив, що саме цей сценарій постійно пропонує Україна. Нагадаємо, минулого разу під час так званого перемир'я, ініційованого Росією, окупаційні війська порушили тишу близько 3000 разів. Крім того, російська армія активно використовувала цей час для налагодження логістичних маршрутів на ділянках, що зазвичай перебувають під вогневим контролем ЗСУ. Західні аналітики впевнені, нічого спільного з миротворчими мотивами немає і нова пропозиція. Насправді, Владимир Путін знову хоче дати своїм військам додатковий час на підготовку до нових наступів в умовах тиші і закрити два важливих політичних аспекти. По-перше, на думку експертів Американського інституту вивчення війни, Кремлю дійсно необхідно провести парад перемоги під мирним небом. У цей день до Москви прибудуть іноземні високопосадовці, зокрема з країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки. Не дивно, що Путін прагне уникнути незручностей через українські удари під час святкувань. По-друге, зазначають аналітики The Telegraph, останні заяви президента США Дональда Трампа про розчарування російським диктатором змушують Путіна шукати нові способи повернути прихильність Вашингтона. Зробити це можна лише одним шляхом, демонструючи зацікавленість у припиненні війни, бодай на декілька днів. Втім, схоже, задумам Кремля не судилося збутися. Україна давно знає ціну російським обіцянкам і тому не налаштована підігрувати її маніпуляціям, добровільно заганяючи себе у пастку. Своєю чергою американці все ясніше розуміють справжні наміри окупантів і навряд чи повірять у щирість подібних кроків з боку Владіміра Путіна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.